У Криму немає дизеля. Місцеві в істериках, а окупанти виправдовуються. Різке зникнення пального на тимчасово окупованому півострові гауляйтери пояснюють нібито логістичними проблемами і обіцяють швидко вирішити це. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що до Криму нібито затримують доставку палива.
Сейчас бензовозы уже в Керчи. В течение сегодняшнего дня дизель должен появиться на тех заправках, где вчера топливо отсутствовало. Мой первый заместитель Алексей Николаевич Парикин постоянно на связи с владельцами АЗС и контролирует ситуацию.
Про те, що дизель почав зникати з заправок, почали говорити самі місцеві у соціальних мережах. Кажуть, знайти солярку майже неможливо. Та й кому це вдається, натрапляє на шалені ціни. За словами користувачів, така ситуація триває вже не один день.
Следующий вопрос к властям Севастополя. Вы говорили, что у нас не будет дефицита с топливом. Почему на заправках нету дизельного топлива?
Что происходит с заправками Крыма? Абсолютно нет солярки. Вообще ни на ТЭСе, ни на Атане, нигде. На АТП в Бахчисарае сказали, что привезут через 5 часов, но он будет по 85 рублей. Есть только на Грифоне. По какой цене? Вот. Это нормально?
Нагадаю, що з середини серпня у Росії почали скаржитися на порожні АЗС. На заправках не було ані 95-го, ані 92-го бензину. Якщо десь і був, то ціни били усі рекорди. Дефіцит палива відчули в Краснодарському краї, Астраханській, Волгоградській, Новосибірській, Рязанській та Самарській областях, а також у Калмикії. Тож як так вийшло, що така велика і могутня країна не може забезпечити свої ж міста і вже береться окуповувати чужі території та обіцяє там процвітання?